А ви вже чули, що Кабмін змінив строки явки за повісткою, що була надіслана поштою. Було чотирнадцять днів, стало сім. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, і я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою kadroland, яка нещодавно запустила нову покращену версію кадрової платформи номер один. І відтепер ваша робота кадровика стане ще простіше. Всі деталі за посиланням в описі під відео, ну а я починаю. Нагадаю, що повістки про виклик до Т Ц К можуть надсилатися поштою, причому неважливо, отримали ви повістку чи не отримали, проживаєте ви за адресою, куди прийшла повістка, чи не проживаєте, вона все одно вважатиметься врученою. Як це працює? На виконання пункту тридцять четвертого постанови Кабміну п'ятсот шістдесят повістка про виклик резервіста або військовозобов'язаного може бути надіслана засобами поштового зв'язку рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення. В разі, якщо військовозобов'язаний уточнив свої дані, повістка надсилається на адресу, яка була вказана при уточненні. У разі, якщо не уточнив, повістка надсилається на адресу зареєстрованого місця проживання, тобто на адресу прописки. Повістка вважається врученою у разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку у день отримання такого поштового відправлення, що підтверджується інформацією або документами від поштового оператора, або у день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення, або день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця реєстрації, місця проживання, повідомленого під час уточнення своїх облікових даних. При цьому день явки за викликом визначався не раніше чотирнадцятого дня від дня надсилання повістки засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення і повідомленням про вручення. Але сталися зміни. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Отже, уряд постанову від першого жовтня за номером одинадцять тридцять чотири змінив цей строк. І тепер явка за повісткою з населеного пункту, що є адміністративним центром області, визначається протягом семи днів, а з інших населених пунктів протягом десяти діб. Отже, повістки можуть надсилатися рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення і повідомленням про вручення. Повістка надсилається на адресу, яку військовозобов'язаний вказав при уточненні даних. Якщо уточнення даних не проводилося, повістка буде направлятися за адресою прописки. Строк явки по повістці після останніх змін – сім днів.
якщо це обласний центр, і десять днів, якщо інший населений пункт. Цей тиждень був багатий на новини. Нагадую, що сталися зміни в порядку бронювання, про які ми розповідали вчора, і посилання на ролик буде під цим відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу номер один, де виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами року. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!